Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 16-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 28 травня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 206 600 особин за добу 400 і поранено 619 800 песиголовців за добу 1200, танків 3797 одиниць за добу, 3 бойових броньованих машин 7456 одиниць за добу, 7 артилерійських систем 3425 одиниць за добу, 11 реактивних систем залпового вогню 574 одиниці, засобів протиповітряної оборони 329 одиниць, літаків 313 одиниць, гелікоптерів 298 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2993 одиниці за добу, 3 крилатих ракет 1056 одиниць, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 6192 одиниці за добу, 9 спеціальної техніки 451 одиниця за добу, 2. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!